Нагадую, що відповідно до закону тридцять шість двадцять один громадяни України, які були визнані обмежено придатними, зобов'язані пройти переогляд, е, ступеню, е, придатності до військової служби протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом, тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Людина не в змозі приймати сама рішення, проходити її В Л К чи ні, скажете ви, е, що це має відбуватися саме за, е, повісткою Т Ц К та С П. Так, дійсно, за законом рішення про проходження, е, особою В Л К має приймати Т Ц К та С П. Однак, якщо особа, яка була визнана обмежено придатною протягом наданого строку, не пройде В Л К, то, наприклад, можливості забронювати такого працівника у підприємства не буде, тому що в неї не будуть актуалізовані її дані і не виконано її імперативний обов'язок, який покладено на неї законодавцем, е, в вказаному законі.